Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні до нас прийшов казковий герой. А хто він і з якої казки, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Його баба випікала, на віконці студила. Він від баби з дідом втік та й у лісі швидко зник. Так, це веселий колобок. А якої він форми і якого кольору? Він схожий на жовтий круг. А давайте згадаємо, кого спочатку в казці зустрів колобок, коли втік від діда з бабою. Колобок зустрів спочатку зайчика, а кого потім? А потім зустрів вовчика і ведмедика. А з ким він зустрівся наприкінці казки? Наприкінці казки він зустрівся з лисичкою. У нас є геометричні фігури. Давайте їх розглянемо і назвемо їх форму і колір. Зелений трикутник, синій квадрат, сірі круги, великий і маленький, червоний круг, коричневий великий круг, жовтий маленький круг. А де жив колобок? Колобок жив у будиночку. А з яких геометричних фігур ми можемо побудувати його будинок? Ми можемо побудувати зеленого трикутника і синього квадрата. Яка фігура схожа на колобка? На колобка схожий жовтий круг. А кого спочатку зустрів колобок?
Першими зустрів колобок зайчика і вовчика. Якою геометричною фігурою ми позначимо зайчика? Зайчика позначимо маленьким сірим кругом. А вовчика якою геометричною фігурою? А вовчика позначимо великим сірим кругом. Якою геометричною фігурою позначимо ведмедя? А ведмедя позначимо коричневим великим кругом. А сестричку лисичку як позначимо? А сестричку лисичку червоним кругом. Ось ми з вами і виклали казку за допомогою геометричних фігур. Ще раз згадаємо, якими фігурами ми позначили казкових героїв. Як ми позначили з вами колобка? Жовтим малесеньким кругом. Як позначили зайчика?
Маленьким сірим кругом.
Як позначили вовчика? Великим сірим кругом. А ведмедя як позначили? А ведмедя великим коричневим кругом. А лисичку як позначили? Червоним кругом. Мені теж жалко, що лисичка з'їла колобка. А давайте придумаємо інший кінець казки. Що могло статись з колобком таке, щоб лисичка відмовилась його їсти? Може, бабуся пересолила тісто або додала перцю в тісто. А може, покотився іншою дорогою, знайшов нових друзів і повернувся до бабусі з дідусем. Чекаю на ваші казочки. До побачення! До нової зустрічі! Все буде Україна!